Давайте поговоримо трішки про наших дітей і таку потенційну небезпеку, як формування залежності у наших діточок від гаджетів. Я, як багатодітний татко, і, зокрема, найменшим моїм діткам 7 і 10 років, особисто спостерігаю таку річ, і, звичайно, ми своїх дітей якби обмежуємо в користуванні гаджетами по часу, розуміючи всю цю проблему, про яку я говорю, і обмежуємо в неякісному контенті. Чому декілька слів хочу сказати про цю проблему? Тому що, якщо, дякувати Богу, вона мене так тільки трішки зараз зачіпає, якби і тут тільки функція контролю як батька потрібна, то в масштабах розвинутих країн світу, таких як Сполучені Штати Америки, такі як Європейський Союз, інші країни, я знаю, що ця проблема вже, як кажуть, кричить, просто кричить, бо є вже купа всяких досліджень, які говорять про те, що є дві складових дуже небезпечні для майбутнього, як це наслідок сучасних технологій, як прив'язаність до дітей до гаджетів. Перша складова – це те, що у дітей формується психологічна залежність у вигляді хвороби користування гаджетом. Це перша складова. По суті, це вже зараз внесено в реєстр хвороб. Розумієте? Тобто це вже хвороба. Ми знаємо про такі трагічні залежності, як залежність від наркотиків. Ми знаємо про алкоголізм. Ми знаємо інші форми залежності, але тепер в 20-21 столітті почала формуватися нова залежність, ігроманія, зокрема, і залежність від користування гаджетами. Все б нічого, ну це, по-перше, це хвороба, це перша складова, а друге, дивіться, що відбувається. У них починає формуватися так називаємо друга складова кліпове мислення. Більше 7-10 секунд вони не можуть затримуватися на одній картинці. І, відповідно, у них іде оце, знаєте, так якби кліп, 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 кліп. Що це означає? Це означає, що не формується, не розвивається головний мозок. Ну, по суті, для того, щоб розвивався головний мозок, дитина має на чомусь концентруватися. На тексту, на спорт, на прогулянці. Тобто концентрація – це увага, яка спричиняє до того, що ми формуємо якісь навики. І в першу чергу навики інтелекту, розвиток інтелекту. Без концентрації інтелект не формується. А в даному випадку це антиконцентрація, це кліп, кліп, кліп. Чому і називають другу проблему кліпове мислення. Тепер, виходить, суть цієї проблеми, про яку я говорю, складається з двох складових. Перше – це хвороба у вигляді залежності від гаджетів, а друге – це інтелектуальна деградація. І от розвинуті країни і науковці почали бити в набат, бо, ну, по суті, <laughs> слухай, якщо деградує підростаюче покоління, то яке майбутнє нас очікує? Це ж, ну, страшні речі про це подумати. Почали деякі країни, в першу чергу, наприклад, Австралія, вона тут виступила піонером, тобто австралійці виступили першими, вони на рівні держави прийняли закон про заборону підліткам до 16 років користуватися соціальними мережами. Ну, а як ми користуємося соціальними мережами? Через гаджети користуємося.
Отаким чином. Я прихильник такого законопроекту, і я бачу, я вже знаю про те, що деякі європейські країни так само почали розробляти, приймати такі подібні законопроекти, тільки хтось з 14, хтось з 15 років. Ну чому це так? Діло в тому, що, знаєте, з однієї сторони це може звучати так якби дискомфортно, що, ну, закони, які забороняють щось, то це не зовсім добре, бо ми ж люди вільні, наші права, наші свободи. Так, це добре і права, і свободи, якщо вони діють в благо. А якщо ми невірно вміємо їми розпорядитися, зокрема дитина, вона ж не може ще оцінити до кінця, що їй добре в житті, а що погано. І за чого я думаю, що це справа і обов'язок дорослих убезпечити дитину, щоб вона собі не нашкодила. І якраз оці закони про заборону соціальних мереж для дітей, я думаю, що вони йдуть тільки на благо. А то вже там після 15, після 16 років, коли дитина більш-менш адекватно чи підліток може вже оцінювати ситуацію, будь ласка, хай користується.